Що, пасує татові борода?
О, приміряй Дасі.
Дася, тобі пасує. Дасі не малює їй щось. В неї своя борода і вуса, їй не треба.
В неї бороди немає, в неї ціла шерсть.
Ще. Ну так. Жив був хлопець, коротше, і він дуже любив читати книжки. Читав ті свої книжки просто.
У нас же була казка про бороду.
То інше, то таке, як на дідя було подібне, а то така інша.
І жалисого.
І лисо, а тут з волоссям. Коротше,
Та боже.
<laughs> жив був той хлопчик, і він вирішив, і дуже любив читати книжки. І найбільше йому сподобалась книжка про Д'Артаньян і три мушкетери. Це така книжка, ти не знаєш, напевно, такої. Це, типу, були там колись у Франції такі мушкетери, і вони там мали такі, як наша оця, та, що перемогла, якусь там медаль виборола, як її там.
Мушкетери, та. Я знаю таке, що типа шаблі.
Та, і вона.
Я знаю, що таке мушкетери.
Ой. <laughs> І вона, і цей, і він читав ту книжку, і дуже йому ті мушкетери подобалися.
Ой.
Він собі десь знайшов палку на вулиці і таку собі шаблю там з нею зробив. І ходив, цей махав, але він казав, що він Д'Артаньян. От. Але йому треба було помічники ще тих трьох мушкетерів, і він не знав, кого взяти. От. То він котика свого, то він рибок своїх, то він там песика на вулиці сусідського. Ніхто не хотів з ним бути мушкетером. І тоді він якби пішов шукати друзів своїх, та вони всі поїхали, хто в село, хто на море, хто просто десь там на канікулах, от батьків на роботі сидів.
Я теж не хочу.
Та й все, а потім якось вони на осінь всі зібралися, вже до школи збиратися хотіли йти. І все, і в них зібралась така банда, були мушкетери, той Д'Артаньян і ті його друзі мушкетери. І той хлопець собі вкрав вдома цю пасту для взуття чорну. Він малював собі таку бороду, такі вуса, і типу він Д'Артаньян. Діана, не пхай котові лапи собі до очей, бо зараз царапне тебе.
Дякую, що закрила мені очі.
От. А потім він прийшов додому, батьки побачили, що він весь чорний, і почали відмивати, а воно не відмивається, капець.